Ну що ж, день перший. Запам'ятовуємо, як було. Тоді вже відео змонтую до і після. Га! Вару в кухні гречану кашу, думаю, що це таке з фофором щось таке на подвір'я заїхало. А це ласточка. А це ластуня. Ой, бо робака. А штурман в настроєнні? Ні, знімати не можна. Яночка, не буду. <laughs> Покажу тільки папу і покажу матеріали. Стосовно вже розпаковки, там ціни, кількості, все тоді вже вам будемо розказувати. Що ти прям з ходу? А, прям з ходу, пожалуйста.
Будь ласка, все, звідти.
Так, якийсь брус. О, диви, брус брали по 7 тисяч на теплицю, тепер 9. Ну, правильно, що ж.
Треба було тоді брати постійно.
Дошка якась 5 штук, теж по 9. А це що, профіль чи що це? Пири, пири, щось саморізи.
Да.
Ну, коротше, якось так. Якось так. А за роботу?
Що за робота? <laughs> За роботу будеш вчити.
<laughs> Ну, як завжди я.
Де ключик від?
Як завжди я.
Як ви всі, напевно, вже здогадалися, що це буде в нас продовження подарунку моїй коханій. Будемо робити піднавіс там, де ми заливали площадку, будемо робити піднавіс. Сьогодні ми поїхали з Янусією, купили такий профіль, профнастил у кількості 4 штуки.
У кількості. Ой, Олег, ти його не спирай, бо воно зараз вітром як бляхне, то подумають люди, що повітряна тривога включиться.
А ми його зараз тако за це постоїть пару днів.
Там коробка, ти не бачиш, так?
А де там коробка?
Ну, так а що, забрати її не можна?
Отаким чином. Все.
Розміри.
Розміри профнастилу 2 метри довжина і 1,17 м ширина. Якраз на 4,5 метри. Далі ми взяли ось такі досочки. Це на лері під профнастил.
Якісь такі криві, ні?
Трошки криві, воно, в принципі, воно.
Ні, ну то я розумію, що якщо 9 тисяч платимо, то мають бути рівні. Ні? Виробник не заявляв цього. Поки Олег там розбирає, покажу вам, яка краса. Ці світло-фіолетові, а ці темно-фіолетові. Скільки це ти їх штук взяв?
Взяв 5 штук.
Угу, та й ти розрізав їх там?
Да. Взяв 5 штук по 4,5 метри.
Бо бачу, що пилка.
Вони. Я їх розрізав по 2,25.
Угу.
Ну, щоб ви розуміли, ми завжди виберемо. Як не сніг валить, то дощ валить, а тепер жара 34 градуси, а ми починаємо строїтися. Ну що ж, вибора немає в нас. Вибора немає. Робимо тоді, коли є можливість і коли є фінанси, бо не завжди вони, ці фінанси, співають романси.
Да.
А зробити його треба, бо треба. Так, далі.
Так, далі для балочки, під балочки і під лігари взяв таку доску. Це 50, брус 50 на 15, на 150, ну, тобто 5 на 15 сантиметрів. Ми його ще розпустимо на двоє, вийде 7,5 на 5. І це з таких брусочків будемо робити каркас. А з таких брусочків будемо робити каркас.
Це скільки їх? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Це теж було 3 штуки, да, ти розрізав.
Це їх 6 штучок. Да, 3 штуки. Ні, було дві 6-метрові розрізав. І на стойки. На стойки взяв 5 на 5 трубу металічну. Ну і щоб це все поскріплювати, ми взяли набірчики таких кутичків.
Так, а далі.
Ми взяли саморезики на 45 і взяли саморезики на 90. От така розпаковка.
А то що, кружки ще?
Да, і ще взяв два шліфовочних кружки, щоб, ну, трошки додати товарного виду даним доскам.
Так.
І оце вся ця байда 4250 гривень.
Угу.
Оце такий.
Оце такий поднавісик.
Оце такий піднавес.
Щоб ви розуміли, це без нічого, це тільки верх.
І, да, це тільки верх.
Все.
О, і ось ще 50 штук, да,
Шляпки. Ну що ж, побажаємо Олексійовичу міцного здоров'я, витримати цю жару.
наснаги.
А я ще не бачу найголовнішого, рукавиці де?
А в рукавиці
Ну це ж чоловіки, ну дівчата, якщо ви дивитеся, ваші теж такі самі.
в магазині. В магазині.
Ну як? Ти про все подбав, про все і про всіх.
Рукавиці ми в магазині.
А де рукавиці?
Будемо працювати ручечками.
Все тоді, залишайтеся на каналі, дивимося далі, день наступний. Максимально неспокійна ніч в Україні. Спека неможлива, така, що шкіра лускає. На подвір'ї рейвах, безлад, якого я не переношу. Але все Минає, і це мене. Будівельник працює від 5 годин ранку.
Доброго дня.
Сьогодні в 5 годин ранку Олег встав, поки не дуже було шмалько, і зробив саму таку мудаційну роботу. Виставив стовпи, тут прикріпив поперечку основу і біля стіни прикріпив поперечку основу. Далі проснулася його хозяйка, зробила йому кави, ми попили із пиріжком з вишнями, і забираю його поратися до худоби, а після обіду продовжимо. На дворі вечір, всі вже майже відпочивають, сидять на лавочках, балакають. Як день пройшов, виходять на двір, бо вже жара починає спадати. А наша Петрук-агенція все працює і працює. Ми такого штибу люди, що ми намагаємося все зробити швидко. Навіть якщо ми і посварилися, то ми завжди маємо помиритися, не відкладаємо це ніколи на завтра. Сьогодні ми ще не сварилися, але я дуже знервована і стурбована, знаєте чим? Оцим, ну не молодим, але чоловіком. Просю його, молю його, переконую, благаю. Олешка, може, хватить, може, давай уже відкладемо на завтра. Ти ж втомився, вже в ті очі понатрусював, я бігає, ти каплі капай. Олег, давай вже накриємо взавтра, я тобі поможу, встану рано. Ні. Мовчить, чуєте? Ой, Боже, Боже, от що мені з ним робити? Любити його за це <laughs> чи бити по попі? Отже, ми, скоріш за все, будемо сьогодні завершувати будівництво. Але відео вже змонтую, викладу завтра, коли приберу, бо навряд чи я сьогодні вже це зможу зробити. Тому на сьогоднішній вечір ось так. А завтра дасть Бог день, дасть Бог сонце зійде, ніч переживемо і щось там воно буде. Я вам часто кажу у блозі, що не вірте у все те, що я вам тут кажу, тому що часто то, що я кажу, воно насправді не відповідає дійсності. А знаєте чому? Вчорашнє відео про картоплю, де Яся каже, що папа мене послав за картоплею, бо хоче на вечерю. Ви думаєте, хтось готував картоплю? Ти їв вчора картоплю? Ні.
Надіюсь, що сьогодні буду їсти.
Бо наш папа вчора нас так уграв, <laughs> що ми єлі ноги заволочили. Яся навіть не вечеряла. Ми повечеряли вчорашнім супом з фрикадельками і полягали спати. Бо Олег надумав не відкладати на сьогодні, а доробити цей козирок ще вчора. Ну, знаєте, це тільки такі дурні до роботи, як каже свекруха моя, люди можуть таке робити, що рано встати, щось почати робити і до вечора закінчити. Те, що люди роблять 3 дні, 4, а то й тиждень, а то й ще довше.
Отже, робота закінчена, об'єкт здано, майстер живий, але не дуже. Цілу ніч не то вже стогнав, крутився, мучився, так уже все боліло, ручечки, ножички. Але робота зроблена, бо сьогодні, знаєте, так як Олег каже, що настане новий день і настане якийсь новий виклик, що треба буде щось робити друге. Тому вчора ми вже до самої ночі, світло тут є, прибирали, розносили і таки закінчили цю роботу. Як бачите, балки ми ну як це сказати, попалили газом, випалили газом, щоб вони були більш-менш такі, якісь мали естетичний вигляд, що ми їх нічого їм фактично більше не робили. Олег зробив обрештування це, я його попалила газом, поки він пішов там попоратися біля свиней. І все, прийшов, закрутив оцей профіль. Да, можете собі уявити, як він туди наверх ліз. О, Господі, ну це вже історія, це вже тільки онукам будемо розказувати. Все, на сьогоднішній день воно виглядає так. Поки що так, але мені треба тут ще якихось шнурків потягнути, бо мені треба десь рушнички кидати, щоб сушити. Ну, на сьогоднішній день воно виглядає так. Підмурок ще не поштукатурений, так і стоїть, бо ще руки до нього не дійшли. І мети досягнуто. Мета була така, щоб не текло на взуття, не текло на якесь відро там з дровами там, чи ще щось, коротше, щоб поставити і дощ не ляпав. Отакі справи. Так, стосовно розрахунку. Давай, тако дивися людям в очі і кажи, що це ти за це хочеш.
Ще не розрахувалися, але я подумаю.
Так, ну не знаю. Мангал палити не будемо, бо ми його не можемо палити. Але фаршу торбинку достала, якихось чи пельменів наліплю, чи що. Ну, коротше, робітник без зарплати не лишиться. Да?
Да.
Дякую тобі за твої золоті ручки. Дякую, не знаю кому, батькам твоїм, що тебе таким народили і виростили.
Дякую тобі за натхнення. Ти мене надихаєш до цього всього.
Мені за натхнення. Окей. Надихати, знаєш, я завжди казала, що надихати можна сісти на дивані там і розказувати, як би я хотіла. Робити нема кому, надихати є.
Робити ще. Ще поки бачимо, чуємо.
Тому Дякуємо Олегові, дякуємо його батькам за такого чоловіка, що мені виростили, виховали, вигодували.
Трошки.
Все, ми вриваємося в новий день. Постараюся відео зараз це скинути, бо, так як Олег каже, новий день, нові виклики. Всім вам гарного дня, мирного, щасливого. Крутимо цю планету і живемо далі. Пока-пока.